Так, нарешті дочекалися добрі новини для українських біженців у Німеччині. Тому що, по-перше, і найголовніше, багатьом з вас додають майже 6%. Ось, грошей. Кому саме і як, далі у випуску. Далі німецький автопром відповідає на мита Дональда Трампа і дуже креативну відповідь приготував для Америки і для Трампа. Також Німеччина стає більше не лідером з прийому біженців у Європі, про це також поговоримо. І поговоримо про те, що це для автовласників дуже важлива новина, буде дешевшати пальне, бо зараз нафта дешевша, і це не як в Україні, що нафта подешевшала, а бензин ні. Тут в Німеччині, наприклад, я помічав кореляцію між цінами нафти, і дійсно на заправці воно корелює. От, і по-друге, що це дуже-дуже погано для Росії, це також супер гарна новина. І також ми поговоримо про те в кінці, трошечки затронемо те, що відбувається. Я вчора вам у випуску, якщо ви не дивились, розповідав краєчком, що ми очікуємо на великі протести в Штатах. Є багато матеріалів. І як адміністрація Трампа попереджала українців сидіти тихо і не висовуватись, як вони типу помилилися, але насправді мені здається, що не помилилися. І також ще одна гарна новина, що Трамп почав потрошечку давати задню із своїми митами. Про це теж поговоримо. Тож, багато цікавих і гарних, як на мене, новин. І, звісно, як завжди, все це у фокусі нас, українських біженців у Німеччині. Тому давайте мені лайк, і я швиденько починаю. Колективний договір у державному секторі в Німеччині таки народився після довгих мук. І, як завжди, не без драми, профспілки натиснули, і уряд спітнів, і от перемога. Хоча, якщо чесно, не зовсім така, як усі хотіли. З 1 квітня у всіх працівників бюджетного сектору зарплатня піднімається на 3%. І це мінімум на 110 євро щомісяця. А з травня 2006 року ще на 2,8%. У сумі на 5,8%, це майже 6%. Тож святкуємо перемогу для тих, хто працює у бюджетному секторі. Для вас, можна так сказати, супер гарну новину я сьогодні приніс. Профспілки, звісно, просили більше. Вони хотіли 8% або хоча б мінімум 350 євро. А отримали те, що отримали. І голова профспілки Верді прокоментував це так, як результат важкий у важкі часи. А от землі, як завжди, самі собі режисери, ведуть переговори окремо. Цікаво, чим це для них закінчиться. Ось цей договір діє аж до кінця березня 2027 року, тобто можна спати спокійно, ну хоча б до наступної профспілкової війни. Так що, дорогі українці в Німеччині, якщо ви працюєте в держсекторі, перевіряйте свої платіжки, повинно вам прийти з наступного місяця вже трошечки більше грошей. А ті, хто в пошуку зараз роботи, Зверніть увагу на держсектор, бо бачите, там дуже вчасно завжди індексації є, і профспілки не дають розслабитися державі як роботодавцю. Ось так. Volkswagen вже крутить схеми по-новому. Тепер американцям доведеться доплачувати за доставку сверху рекомендованої ціни. Скільки – ще не кажуть. Але головне, що всі машини, які встигли проскочити до США до введення ось цих пошлин, продаватимуться по-старому. І дилери вже запаслися як на Чорну п'ятницю, можна так сказати. Тобто хитрість від автодилерів. Вони тепер рекламують <laughs> автомобілі за старими цінами і позиціонують це як, що це ніби знижка. А насправді це не знижка, а просто бізнес по-німецьки. Тобто трошки наперед вони подумали. Ось так. Швидко, розумно і з прибутком. А от Mercedes взагалі каже, може, ну ті дешеві моделі в США, хай краще купують дорожче і нам вигідніше. І виглядає це, звісно, красиво, як всі нові Мерседеси. Експерти сподіваються, що за 3 місяці, поки склади ще в США не спорожніють, політики там щось вирішать у кулуарах. А поки максимальний маркетинг і трошки магії продажів. Ось так. А політики дійсно вже щось вирішують, і ми пізніше у випуску про це також у нас є тема. Тож, як то кажуть, от вам і криза. Головне не панікувати, вчасно включати голову. І здається, із цим у німців проблем точно немає, як завжди. Ось так. От і все. Німеччина більше не головна магнітна точка для біженців у Європі. За перший квартал 2025 року кількість заявок на притулок тут впала аж на 41%. Ну прям дієта для БАМФа, Федерального відомства у справах міграції. Ось вам факти по гарячому, як то кажуть. Франція тепер у нас новий топ, вона має 40 871 заявку. Далі 39 тисяч з невеликим Іспанія займає, а от Німеччина лише на третьому місці із 37 тисячами. І от що цікаво, у Франції основні заявки – це українці, а от у Німеччині все ще класика жанру – Сирія, Афганістан та Туреччина. Тож, як ми з вами бачимо, що Німеччина зараз отримує, можна сказати, такий шанс трохи передпочити від напливу, а для Франції показати, як там у них з інтеграцією. Тож, якщо ви мене дивитесь із Франції, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я буду більше робити новин про Францію, якщо вас буде дійсно трошечки більше, ніж зазвичай. Що хочу сказати сьогодні всім українцям, особливо автомобілістам.
Краще стало. 64,7 за марку Brent, це про нафту ми зараз з вами розмовляємо. Це значить, московська нафта десь 51-52 долари за барель. А як ми знаємо із всіх попередніх випусків, і всі ці цифри обсуждають, що 55 доларів за барель для Росії — це порог собівартості нафти. Це із санкціями, тому що вони там більше витрачають, щоб обходити їх, щоб якось поставляти. Тому, по-перше, для тих, хто в Німеччині, ми вже розмовляли, що коли нафта знижується, дійсно на заправках трошки пізніше знижується ціна на паливо. І це супер новина. А по-друге, для Росії наступають дуже важкі часи. Це шок-сценарій, можна так сказати. Центральний банк Московії опрацьовував з ціною 55 доларів, як ми вже казали. А от 50-52 долари, якщо це довготривало збережеться, це доволі великі бюджетні проблеми для Московії. Тому ось така супернедільна новина. Як то кажуть, нет худа без добра на Московії, тому що Трамп з цими митами дуже шатає світову економіку, а коли шатається світова економіка, завжди падають ціни на нафту. Ось так. І от до Трампа знову ми чи пішли від нього, чи не пішли, але знову повертаємося. Тому що він увімкнув задню по тарифам і тепер вирішує, кому бути з тарифами, а кому на поблажку, можна так сказати, піти. І здається, що до нього вже вишикувалась черга з країн, які дуже хочуть вирішити все, як то кажуть, по-хорошому. В'єтнам, Камбоджа, Індонезія, Ізраїль та Індія вже отримали свої послаблення. І марнославний Трамп дуже радіє, що кожна країна дзвонить йому, і це для нього дуже велика краса, що ми тепер, як він каже, за кермом світової економіки. А до цього, що були не за кермом. Тож слідкуємо на наступному тижні, чим це все обернеться для Європи. Можливо, також якісь послаблення будуть. Тому дивимося, це буде насправді послаблення цим країнам, що ми тільки що перерахували, це добрий сигнал для Європи, і чекаємо, це також буде гарна новина. Тому не все так погано, як починалося на початку тижня. Digital інфаркт для українських біженців у США. Частина людей, які абсолютно легально перебувають в Штатах за гуманітарною програмою, цього тижня отримали неприємний ранковий сюрприз на пошту. Їм прийшов лист: ваша віза анульована, у вас є 7 днів, щоб зібрати валізу. В листі чорним по білому було написано: не намагайтеся залишитися, вас знайде федеральний уряд. Ви станете об'єктом правоохоронних дій. І це не жарт, це була офіційна розсилка Міністерства внутрішньої безпеки США. Тільки от виявилося, що це помилка. Далі я вам розповім, чому це, на мою особисту заангажовану думку, не помилка. Про це ми трошки пізніше поговоримо. Тож у п'ятницю уряд США вибачився, мовляв, все окей, ніхто нікуди не їде, гуманітарна програма працює, українців ніхто не чіпає.
І от тут вони спалилися, тому що вони уточнили, що це не пов'язано із Трампом. Але варто згадати, що в січні, одразу після його приходу, справді почали заморожувати кілька міграційних програм, і включно із тією, що стосується українців. Але тепер чому це була не помилка? Як ми з вами вчора розмовляли у випуску, що сьогодні очікується, сьогодні чи вчора, це відносно нас це ось вночі було, великі протести проти Трампа. І ось такі помилки чи не помилки, це, можна так сказати, превентивний удар, що, любі українці, сидіть, будь ласка, тихенько і ні в яких протестах не участвуйте. Ось так, це ось таке, можна так сказати, залякування та попередження. Це, звісно, знову моя особиста, заангажована, власна, приватна, як хочете назовіть, думка дилетанта і все таке інше. Що ви думаєте, звісно, коментарі відкриті, будь ласка, пишіть, буде цікаво почитати. Висновки сьогодні робіть всі самі, я максимально позитивно вам їх розповів. Вони, як на мене, також досить позитивні для українців. Шикарної вам та гарної неділі, щоб все, що ви запланували, у вас збулося. І побачимося незабаром. Пока!